Подарувати військовим радість материнства та батьківства. Вже шостий місяць у клініці професора Стефана Хміля допомагають військовослужбовцям отримати шанс стати батьками. В рамках соціального проєкту в медичному центрі безкоштовно проводять Е К З або екстракорпоральне запліднення.
Так як наші хлопці йдуть туди воювати, і можуть бути різні ситуації: перехолодження, травматичні ушкодження раневі, чи, не дай Бог, інші ситуації, вони мають можливість зберегти свій біологічний матеріал в нашій клініці безкоштовно.
А далі пацієнти самі вирішують, хто може користуватись їхнім матеріалом, щоб залишити за собою нащадків. У проєкті «Відкладене материнство» надають можливість заморозити яйцеклітини і українським захисницям. Загалом більше трьохсот подружніх пар з різних куточків країни долучилися до ініціативи, каже Стефан Хміль. Окрім цього, медичний заклад надає знижки дружинам бійців, які при надії.
Я е, пригадую, як один пацієнт сказав, він і дружина з чотирнадцятого року вже воюють. Він капітан української армії. Він каже: Стефанович, в тих умовах, в яких я з чотирнадцятого року, зрозуміло, це призвело до цього, до тих наслідків, які є на сьогоднішній день в нашому організмі.
Однак і цій парі у клініці допомогли побачити бажаних дві смужки. Стати учасником соціального проєкту можуть військовослужбовці, які отримали повістку у вигляді мобілізаційного розпорядження чи проходять службу у Збройних силах України. Лікарі медичного закладу переконані, завдяки такій ініціативі вдасться підтримати військових та разом відродити українську націю.